На російському першому каналі стався скандал. Російський експерт Олександр Артамонов, який називає себе членом команди Путіна, в студії назвав українців людьми другого сорту. Після чого інший експерт звинуватив його у фашизмі. Я учні в українців, тому що я не бачу, що вони виставали що та такое діло. ніж разоніше крузьким, тому що я не бачу ніяких востань, ніякого змушення я буду наставити на тому, що ці люди, к сожалению, люди второго сорту коль скоро. І устраивает, то, что их детей розбирають на органи, то їх отправляют в Лупанары, то что їх самих отправляют на фронт, і ані вижу за со стороны. Тут ми можемо бачити, як працює російська пропагандистська машина на державному російському телебаченні. Цілий народ називають людьми другого сорту на підставі фейкової інформації про те, що українська влада нібито розбирає українських дітей на органи українських жінок відправляє до публічних будинків. А Українці проти цього, начебто, не протестують. Тобто, спочатку російська машина пропаганди дегуманізує українців, вигадуючи абсолютно брехливу інформацію про те, що відбувається в Україні, а потім, спираючись на свою ж брехню, оголошує українців людьми другого сорту. Усе це точно повторює практики Третього рейху, де також на підставі фейкової інформації оголошували цілі народи неповноцінними і такими, які заслуговують. На знищення характерно, що такого людожерства не витримав навіть інший експерт у студії першого каналу, який назвав такі заяви щодо українців фашистськими. Вот, вот словосочетання, второй сорт это фашизм. под унтер меньше, Юбер меньше и применять это на федеральных нет, не Надо, это никак не фашист, сочетание. нет, это от, эти фашисты я категорически применять протискую. на федеральных унтер это каналах это совсем недопустимо. другое. Я говорю о это о том, не кто допустимо. сражается, а кто ждет 70 тех, тысяч придет. украинцев вот придет. попали в вот тюрьму сейчас вот за эти я годы. Чувствую, я чувствую, что это с минимум, разговор, минимум, потому что да, минимум 70 тысяч украинцев минимум, попали в тюрьму. Я слушал вас внимательно. Я слушал вас внимательно. Я терпел как бы с этой фразой. Вы назвали второй сорт. вы делаете, у Фашизм у нароз назвав українців старимражає. У нас назва Та така так, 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 напряженна. Мапріжом ми фашист. Фашист. Первого канала. Вже і у самій Росії визнають, що їхнє телебачення поширює абсолютно нацистські наративи, подібно до того, як це робили пропагандисти Гітлера, які так само оголошували цілі народи недолюдьми, і символічно, що це робить людина в з написом Команда Путіна така вже у Путіна зараз команда.